Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте вересня, п'ятсот сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вдень з літаків тактичної авіації з району Чорного моря випустили дві ракети в напрямку Очакова. Наші хлопці їх збили, і люди, хто були на пляжі тут в Одесі, могли чути та дехто навіть бачити роботу Пе Пе О. Ну а потім вночі знову масована ракетна дронова атака від росіян. Все почалося з іранських дронів «Камікадзе». Їх було декілька хвиль. Щось летіло через Миколаївщину в сторону Кіровоградщини, а щось через Чорне море в сторону Одещини. Всього було двадцять чотири дрона, над Одещиною збили одинадцять, над Миколаївщиною п'ять і над Кіровоградщиною збили два дрона. Про прильоти поки що відомо тільки в Миколаївській області в Снігурівку, в якусь будівлю. На щастя, там людей не було. Ну іначе по офіційній інформації жертв від прильотів дронів немає. Ну, а потім, як завжди, десь біля третьої ранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили сімнадцять крилатих ракет. Залітали через Харківщину, центр України і в напрямку Хмельниччини. Напевне, знову на військовий аеродром. Але всі сімнадцять ракет наші красунчики з Пе Пе О збили. Це чудово. В сусідній Миколаївській області, крім атаки дронів та ракет, ще вчора росіяни з артилерії після перерви обстрілювали Очаків, але удари прийшлися по акваторії міста, тому там без жертв і руйнувань. Але от на Херсонщині від російських обстрілів вчора дві людини загинуло, ще четверо травмовані. Помста обов'язково буде. Кожен день на лівому березі по росіянам щось прилітає. Бажаю всім, крім росіян, гарного дня і прошу, як завжди, закинути трохи грошей волонтерам.